Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Нарешті я дібралася до Livesta, а саме до тестування засобів по серіях, як я це люблю. І розпочала я саме з догляду за волоссям, що також я дуже люблю. І сьогодні розповім вам про три засоби, які є саме виготовлені в Україні на замовлення саме Livesta. Тому нашого виробництва, думаю, вам буде максимально цікаво. Зараз, як ви можете бачити, моє волосся я ось тільки зранку вимила саме цими засобами, нічим іншим, ну, окрім цих трьох засобів, не користувалась. І ось так вони виглядають. Мені, в принципі, подобається, тому задоволена загалом. Так, і ще перед тим, як почати розповідати саме про цю серію, хочу трішки похвастатись. В мене завтра, 23 серпня, день народження, вже аж 28 років. І вже мені почали трішки раніше подарунки дарувати, а саме чоловік. Тому хочу вам трішки похвастатись, можна сказати, ось такий смарт-браслет Xiaomi. Я таки хотіла, в нас з чоловіком так виходить, що я кажу, що я хочу, він мені дарує. Це дуже зручно, тому що нема такого, що там подарували, а воно то приємно, але, можливо, не так то й потрібно. А коли ти ось <laughs> сказав точно, що тобі потрібно, то це класно. Тому ось такий подаруночок вже в мене є. Тому приймаю привітання від всіх бажаючих, буде дуже приємно. Так, і отже, давайте перейдемо саме до обговорення серії. Так, і почнемо. Ось така парочка. Я думаю, хто робить в Лівесті замовлення, то більшість вже замовляли і або, ну, точно бачили шампунь та маска для волосся. Почнемо з саме шампуню. Використала я Десь, напевно, наполовину. Так, десь ось так використала вже. І що я хочу сказати? Він доволі непоганий. Він гарно зволожує волосся. В нас він з протеїнами пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса та сої, з протеїнами шовку та кератином. Він взагалі гарно працює саме на, ну, як я сказала, на зволоження, на якесь відновлення. Але от мені в шампунях основне, що потрібно, щоб він був мега очищаючий, тому що якщо очищення не вистачає, то, можливо, там і не відразу, але через деякий час користування в мене все одно з'являється перхоть, з'являється свербіж, і якось шкіра голови вона виглядає, ну, не те, що виглядає, а відчувається не на 100% очищеною. Тому цей шампунь, на жаль, не виявився мега очищаючим для мене. В мене, напевно, через там разів 4 використання з'явилась перхоть, свербіж, і не відчуваю я того мега очищення. Тому саме для мого <laughs> жирного волосся трохи заслабкуватий шампунь. Саме через це я його повторювати не буду. З іншими функціями своїми він гарно справляється. Думаю, для тих, в кого сухе волосся, в кого воно не жирниться швидко, то вам, я думаю, гарно підійде цей засіб. Ну, а на жаль, мені трішки не підійшов. Ну, у мене взагалі шампунь знайти класний для мене — це ціла проблема. Так, далі. Далі ось така масочка. А я ще не сказала, шампунь у нас в об'ємі 330 мл. Так, масочка, об'єм 500 мл. Ось так виглядає. Маска мені сподобалась. Волосся таке, знаєте, ну от, воно таке м'яке, таке, знаєте, розсипчате, блискуче. Ну от, як вам сказати, навіть таке слово, живе. От воно на дотик, на вигляд, воно живе, і воно не якесь там мега обтяжене, не обтяжує маска Мені так, ну, як в деякі такі в мене маски були такі, як Garnier, то там прям вони дуже обтяжують, волосся таке більш пряме, воно майже в мене не крутиться. А з цією маскою, бачите, трішки воно так крутиться, навіть не трішки, а так нормально. Тому саме обтяження тут таке середнє. Тому аромат тут дуже гарний. Тому мені сподобалась ця маска, я однозначно б її повторила, але так як блогери постійно щось нове тестують, то дуже рідко я повторюю засоби. Це лише якщо якесь там просто мега-мега, щось бомбезне, тоді так. А взагалі маска гарна, сподобалась мені. Так. І останній засіб, також саме виготовлений в Україні. Це в нас Закарпатська область, а маска і шампунь в Дніпрі. Це термозахист. Він не бюджетний в компанії, але я на акціях взяла, тому вийшла непогана ціна. Він класнючий, от чесно скажу, ось оцей засіб я однозначно буду повторювати, я однозначно його ще раз куплю. Це от він реально захищає, волосся не пересушується, волосся більш таке, ну, воно сяюче, воно, ну, я не знаю, як пояснити, але воно після фена, після плойки, ну, я плойкою дуже рідко користуюся, але інколи хочеться. Воно не виглядає, знаєте, якимось там чи пересушеним, чи ще щось, воно волосся все одно живе залишається. Тому мені цей спрей реально прям дуже сподобався. Класний аромат. І об'єм у нас тут 150 мл, гарне таке пакування, і ще йде в картонній коробочці, забула взяти, ну, ви, хто замовляв, чи, можливо, хто бачив, то бачили, що також така чорна картонна коробка. Тому класне, повторюю ще раз, що замовляти однозначно ще раз буду. Зараз покажу вам в каталозі, ось також тут знайшла. Ось де саме шампунь та маска.
Ось бачите ціну, це каталог, що зараз іще діє до 1 вересня. І ось які ціни. Маска в нас 199 гривень, а шампунь 139 гривень. І ось також саме йде термоспрей. Ось така коробочка. Він у нас 399 гривень. Так, не бюджетний, тому раджу купувати, якщо по якихось там закритих онлайн-розпродажах саме для зареєстрованих користувачів, то там можуть бути по гарній ціні. Тому ось така серія вже нарешті почала тестувати. Зараз у мене також ще одна серія з Livesta на затесті, саме для обличчя. Тому, думаю, десь в першій половині вересня відео буде на огляд, де я вам все детально розповім. Нехай буде таким трішки сюрпризом для вас, що це за серія. Так, і всім дякую, що ви подивились це відео. Ще раз нагадую, що приймаю привітання, буде дуже приємно. І побачимось ми, точно не знаю коли, побачимо, така жара. Не хочеться лишній раз нічого, зараз вже сиджу, вже вся блищу, вже все. Жара страшна. Плюс зараз розпочався сезон картоплі. Вже вчора в своїх батьків допомагала, ще не все викопали, лише там третю частину, напевно. Ще, напевно, на наступному тижні. І ще в батьків чоловіка потрібно також допомогти, і в бабусі. Тому <laughs> роботи вистачає, тому вже ж буду дивитися, коли зможу, тоді вже буде наступне відео, нічого загадувати не буду. Сподіваюсь, що вам було цікаво, сподіваюсь, що ви вподобаєчку поставите, підпишетесь, якщо не підписані. І чекаю вас в коментарях, користувалися ви цими засобами чи ні. Якщо цікаво оформити знижечку в Лівесті на якісь там свої покупки, то звертайтеся або переходьте, я залишу посилання саме на оформлення. Тому всім дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Всім па-па!